Про виконання міського бюджету на 2010 рік звітувала головний бухгалтер міської ради Ніна Топчій. Також на сесії депутати затвердили зміни до міського бюджету на 2011 рік. Перед депутатами виступив голова товариства «Гранд Фішер», власник Новгород-Сіверського м'ясокомбінату Олег Бондар. Він запевнив, що в першу чергу буде відкрите підприємство «Новгород-Сіверський м'ясокомбінат». Потім набиратиметься персонал на ремонтні роботи. Після цього буде набиратися штатний персонал. І вже тоді підприємство запрацює на повну. Депутати ж, у свою чергу, висловили сподівання, що 200, а то й 300 робочих місць, які обіцяє Олег Миколайович, значно зменшать кількість безробітних у місті. До того ж, з м'ясокомбінату йтимуть надходження до міського бюджету. Бурхливе обговорення викликало у депутатів питання щодо збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення. З одного боку, голова товариства «Комунальник» Олександр Федько говорив про те, що нові тарифи на воду обґрунтовані та вже затверджені експертами по цінах. З іншого, депутати шукають компроміс, як вийти з цієї ситуації, аби тарифи не так болюче вдарили по кишені споживачів. Думок і висловлювань з цього приводу було багато, проте до спільного рішення так і не дійшли.
Мы создадим комиссию из числа депутатов. Я уже, в принципе, с таким предложением выходил. Эта комиссия поработает с документами. Эту комиссию и я вместе, в том числе с этой комиссией, проедем по всем объектам того же самого коммунальника, проедем на насосную, проедем на очистные сооружения, проедем на предприятия. Эта комиссия пускай поработает, но я считаю, что пускай она максимум 10 дней поработает.
Вирішили, що комісія працюватиме і робитиме свої висновки, після чого, можливо, вдасться підвищувати тарифи поетапно протягом 3 кварталів. Також на сесії було розглянуто ряд інших питань, що стосувалися надання дозволів на виготовлення документації на земельні ділянки.